Добрий день і добрий час! Радо ми вітаємо вас! Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх. Сьогодні день у нас особливий. Веселиться дітвора, бо майданчик відкриваєм. Події цій ура, ура! Наші діти душу звеселяють, бо сміються радісно і грають. Вони, як запашні, яскраві квіти, розумні, чемні і талановиті. Зараз слово для привітання надається сільському голові, дідку Віктору Івановичу.
Сьогодні на нашому святі присутні голова районної ради Супрун Анатолій Іванович і заступник голови районної адміністрації Січева Зоя Івановна. Діти – це цвіт землі, майбутнє нашої країни і кожного з нас, найдорожчий наш скарб, безмежна радість і щастя. Приходять діти у світ зовсім маленькими і безпомічними, а ми, дорослі, повинні їх виростити, огорнути затишком і теплом, щирою ніжністю, батьківською турботою і великою та святою материнською любов'ю. Ми маємо захистити дітей від життєвих невзгод, створити всі умови, щоб виросли діти добрими, світлими, щирими, сердечними і фізично здоровими. Саме такими ми хочемо бачити наших дітей. Президент України Віктор Янукович тримає на особливому контролі питання розвитку дошкільної освіти. Менше року тому, завдяки спільним зусиллям сільської ради, фермерів, батьків та за підтримки народного депутата України Глазунова Сергія Миколайовича, районної адміністрації, голова адміністрації Чепурко Володимир Володимирович, заступник Січева Зоя Івановна та районної ради, голова ради Супрунов Анатолій Іванович, заступник Брес Олена Володимирівна створили базу та умови для відкриття групи з короткотривалим відвідуванням дітей, яка розпочала свою роботу з 1 вересня 2012 року. Спочатку 12 дітей, зараз 18 діток відвідують цю групу. Сьогодні ми відкриваємо дитячий майданчик, який придбала сільська рада не лише для діток, які відвідують групу, а й для всієї малечі нашого села. Новостворений майданчик стане улюбленим місцем для сімейного дозвілля, адже батьки зможуть відпочити, а малеча отримає можливість гратися та розвивати свої фізичні здібності.
Хай ось таких корисних для села, об'єднуючих людей подій буде більше з кожним днем. Кількість бажаючих відвідувати групу зростає. Сільська рада замовляє меблі для розширення групи, зокрема столи, стільчики та шкафи. Дуже добре було б створити на базі нашої школи навчально-виховний комплекс. Адже наша малеча матиме змогу перебувати в НВК цілий день, а не лише 3 години, як сьогодні. Без вашої допомоги, шановні Зоя Івановна, Анатолію Івановичу, ми цього зробити не зможемо. Є бажання батьків, є згода наших фермерів у наданні посильної допомоги. І ми маємо надію, що спільними зусиллями цю справу зрушимо з місця, і наше село матиме навчально-виховний комплекс, де буде рости і молодіти. Вітаю вас зі святом, тож хай буде в світі мир, хай всіх нас вітає кожного дня привітне сонечко, хай цвіте на личках дітей радісна усмішка і хай дзвенить веселий дитячий сміх. Зі святом!
Хлопці, вставай. Рано.
На утро детский сад малышей встречает. Там игрушки ждут ребят, в уголке скучает. Красный мяч, синий мяч, куклы медвежата. Детский сад, любят все ребята.
Поливали
огород, песенку учили, танцевали хоровод, на луге ходили. Красный мяч, синий мяч, куклы медвежата. Детский сад, детский сад, любят все ребята.
Вот.
Стемнело на дворе, нам пора прощаться. Детским садом детворе жалко расставаться. Красный мяч, синий мяч, куклы медвежата. Детский сад, детский сад, любят все ребята.
Молодці, сідайте. А зараз до нас на свято прийшли матрьошки. Ану, матрьошки, швиденько до мене. Шепчутся матрёшки. Что случилось, крошки? Спрятались матрёшки. Где же наши крошки?
Ой, грозят матрешки, рассердились крошки. Но долго ссориться нельзя, и вот опять они друзья.
Шановні присутні, дорогі наші дітки, сьогодні у нас з вами невеличке свято, але це дійсно свято. Ми відкриваємо на території вашої сільської ради дитячу площадку, яку закуплена за кошти сільської ради. Згідно програми президента України Віктора Федоровича Януковича, віце-прем'єр-міністра України Вілкула Олександра Юрійовича, розроблена програма по покращенню проведення дозвілля діток дошкільного навчання. В районі також розроблена така програма. Одне із завдань стоїть в цьому році в кожному селі збудувати таку дитячу площадку. І це ми вже в цьому році відкриваємо четверту дитячу площадку. Відкрили в Білинчанській сільській раді, в Зорянській, в Мар'янівській. І сьогодні відкриваємо у вас. І на черзі у нас в місті також буде відкрита ще одна четверта вже дитяча площадка, а також по всім остальним сільським радам. І я рахую, що до осени ми завершимо цю роботу. Крім того, в районі розроблена програма, і ми її виконуємо за підтримки обласного бюджету, створюємо дошкільні навчальні заклади. В тих населених пунктах, де немає дитячих садочків, при школах робимо дитячі садочки, і це добре виходить. Ми чуємо і бачимо нагальну потребу зробити дошкільний такий заклад і у вас, тому що діток уже сюди ходить достатня кількість. От, і будемо вивчати це питання, тому що, крім того, що підготувати приміщення, ще необхідні фінанси. А це середина бюджетного року. Ну, якщо десь ми знайдемо кошти, то в цьому році ми зробимо і у вас відкриємо дитячий навчальний заклад. Якщо ми не знайдемо їх, значить з 1 січня, я думаю, ми будемо закладати в бюджет такі кошти, аби з нового року вже тут у вас працював дитячий садочок. А так я вітаю вас всіх з цим святом, бажаю діткам добре відпочивати, кататися на цих каруселях, качелях, на цих горках. От, ми і в подальшому будемо старатися робити все для того, аби покращити досуг наших діток. Свято вас!
Жила була дівчинка, як її звали. Хто знав, то ти знав, а ви не знаєте. Скільки їй було літ, скільки літ, скільки зима, всього 4 роки. І був у неї, хто у неї був? Сірий, вусатий, смугастий, хто це такий? Котик.
Ростик встала.
Стала дівчинка котика спати вкладати. На тобі підвушка, думочка, подушка, на тобі під спинку ляльчеву перинку.
Одіяль.
Оділяється пухова і покривальце щинова, поклала котика, а сама пішла вечеряти.
А сама.
Приходить, що таке? На перинці носик, на подушці хвостик. Хіба ж так сплять? От який дурненький котик.
Поклала.
Поклала як треба.
Під спину.
Під спинку перинку, під вуска подушка, а сама пішла вечеряти.
Підуш.
Приходить. Що таке? Не перинки, не хустинки, все розкидане лежить. А вусатий смугастий вже в кутку під ліжком спить. Хіба ж так сплять, от який дурненький котик. Захотіла дівчинка котика скупати. Десь знайшла кусочок мила і мочалку розтрутила.
Громко.
Ще принесла з казана воду чашкою вона. Не скотів наш котик мив, перекинув він кори. Бочку під вікном вилив спинку язичком.
Громко.
От який дурненький котик.
Соня. Встала дівчинка.
Стала дівчинка котика вчити говорити. Каже, скажи, котик, а мяу.
Котик.
Дівчинка каже, скажи, бабуня, а мяу та мяу. Дівчинка каже, скажи, електрика, а мяу та мяу. Отакий дурненький кот.
Яка котик?
Стала дівчинка котика годувати. Подала вівсяну кашу і не глянув він на кашу.
Громко.
Подала йому редиски, відвернувся від миски. А дала шматочок сала, закричить наш котик мало.
Не було.
Не було у домі мишенят шкребунців, а було багато олівців. Лежали вони на столі у тата і потрапили до лапи кошенята. Як стрибнув наш котик швидко, олівець піймав, як мишку.
І давай його кататись до великої кімнати. Від стола до табурета, від комода до буфета, котить, котить олівець, закотив під шафу швидко.
І шукає.
І шукає без кінця, олівця ніде не видно, не дістати олівця. От який дурненький котик.
Закутала.
Закутала дівчинка котика в хустку і пішла гуляти.
Люди?
А люди питають, хто це такий? А це моя донька. А чо вашій доньки сірі долоньки?
Бо вона?
А вона давно не милася.
Люди питають.
А люди питають, що вашої доньки?
Шия?
Шия кошлата і вуса, як у тата, а вона давно не голилася. А котик як вистрибне, як побіжить, і всі побачили, що то був котик, усатий смугастий.
Та минуло літ, з нього став розумний.
Минуло кілька літ, з нього став розумний кіт. А дівчинка теж виросла, стала розумнішою і стала учитися в першому класі та першої школи.
Молодці.
Сьогодні на цьому зібранні за дорученням голови П'ятихатської районної державної адміністрації я всіх вас вітаю з відкриттям дитячого спортивного майданчика. Дійсно, це невеличке, але це є свято, така урочиста мить, коли ми всі маємо змогу насолодитися от таким видом чудової, красивої дитячого ігрового майданчика. Я хочу всім вам, дітки, вашим батькам побажати, щоб ви добре тут розвивалися фізично, проводили гарний досуг свій, розважалися. Ну а батькам, я думаю, що сільська рада ще подбає, щоб і лавочки трошечки встановити, і батькам гарного спілкування, коли ваші діти будуть тут фізично розвиватися, гратися і теж спілкуватися. От. Я, звичайно, правильно Анатолій Іванович сказав, дійсно в районі дуже велика робота проводиться по зміцненню матеріально-технічної бази для дошкільнят наших, для створення умов для належного виховання і навчання. Тому відкриваються групи, відкриваються навчально-виховні комплекси. І ви про це знаєте із газети «Злагода», із засобів масової інформації. Дуже багато в районі робиться. І, звичайно, та потреба, яка існує на вашій території, вона буде розглянута і позитивно вирішена, адже, звичайно, на території повинен бути дитячий садочок, який забезпечить Належним вихованням, навчанням дітей. От ми створили групу короткотривалого перебування. Звичайно, ця група не дає об'ємного такого навчання дітям, яке б потрібно було за програмою «Росток», за програмою «Я і світ» і інші програми, які є в дошкільному навчанні, і ви про це знаєте, шановні батьки. Але будемо створювати умови для того, щоб дітки добре розвивалися. Я вас вітаю з цим святом, вітаю з відкриттям і хочу побажати вам насамперед здоров'я, дітям веселощів, добре гратися тут, а в сім'ях ваших миру і злагоди. Всього вам
Если
Весело живется, делай так.
Если
весело живется, делай так.
Если
весело живется,
мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Треба стрічку розрізати, попрошу сюди піднятись і за справу сміло взятись. Шановних людей, наших дорогих гостей, швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте.